Дія міністра закордонних справ Великої Британії Кемерона та прем'єрки Естонії Каї Каллас можуть бути стратегічним ключем до стабільної підтримки України.
Понимаете, это очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Кемерон нещодавно чітко надав вектор руху союзникам для перемоги. Ми готові підтримувати Україну і в 24-му, і в 25-му, і в 26-му роках, і так далі. Це виклик нашого покоління. Для нас не може бути проблемою збільшувати виробництво зброї. А днями він порівняв Путіна з Гітлером і підкреслив, що ніякого умиротворення не може бути. Злу потрібно протистояти та перемагати, підкреслив Кемерон. А ініціатива прем'єр-міністра Естонії Каї Каллас про те, що кожна країна-союзник має зафіксувати не менше ніж 0,25% від власного ВВП на підтримку України, теж надзвичайно важлива, адже за підрахунками це стабільних щороку 131 мільярд доларів для України. В Естонії підрахували, що 0,25% від ВВП країн коаліції – це стабільних 130 мільярдів доларів для України щороку.
По-перше, треба зазначити наступне, що, як на мене, емоційна і аргументована переконлива промова президента України на Давоському форумі, очевидно, повинна вже була розтопити холодні серця багатьох у Європі і в світі в цілому з приводу надання Україні відповідної мілітарної і фінансової допомоги. Тим не менше, ми знову обговорюємо питання, чому там відбувається так у Сполучених Штатів Америки. Ну, зрозуміло, що вибори, і кожна партія намагається отримати своє, використати це у власних інтересах. В Європі там теж є нюанси, пов'язані із політичною боротьбою і в тій же Німеччині, і у Франції. Водночас, як не прикро це констатувати, але в демократичному Європейському Союзі і в такому потужному альянсі, як НАТО, ну, прозрівають автократії в особі Угорщини і Словаччини, які фактично йдуть в фарватери російської політики. Це по-перше. По-друге, ми спостерігаємо ознаки і торговельної війни проти України з боку низки центральноєвропейських країн. Останнім часом там появляються ознаки того, що буде врегульовано і з Польщею, але знову появляється Румунія, Словаччина там і все таке інше. І все це от мені, наприклад, дає підстави говорити про те, що західна демократія поступово відходить від цих гуманістичних цінностей і дрейфує в сторону такого егоїзму демократичного, який передбачає на першому місці власні інтереси. Звичайно, це так, але ж де ці гуманістичні цінності, запевнення в тому, що треба боротися з автократією, з тероризмом, з деспотизмом і все таке інше. І у зв'язку з цим, спостерігаючи, як розвиваються події в Росії, а в Росії ми бачимо одну таку стратегічну лінію Путіна. Він на крові і українців, і власного народу зараз формує особисту династію, притом деспотичного характеру. І це загроза і світу, і світовому порядку, та і власному російському народу, оскільки це в перспективі однозначно прогнозує фрагментацію Російської Федерації і зникнення з політичної карти Росії от в такому вигляді. Тому, безумовно, що українське суспільство і політикум, і еліта розраховують, що не дивлячись ні на які маневри політико-дипломатичні і внутріполітичні, і внутріпартійні, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, все-таки почуття здорового глузду і, головне, власної безпеки спонукають наших партнерів до більш активної допомоги в контексті тих запитів, які Україна постійно доносить до наших партнерів і на рівні керівництва держави, і на рівні наших вітчизняних дипломатів, і все таке інше. Тому, безумовно, і заява, щойно прокоментована вами міністра закордонних справ Великобританії Кемерона, вона вселяє певний оптимізм, тим паче з огляду на те, що, не дивлячись на різні нюанси цієї угоди, але все-таки Великобританія першою підписала відому угоду про гарантії безпеки України. І хоча вони не несуть міжнародно-правового і юридично зобов'язуючого характеру, але сам факт, що така угода появилась і що така провідна країна Сімки і світу в цілому чітко стала на шлях такого партнерства досить активного і корисного, дає підстави говорити, що цим шляхом підуть і інші. Там уже Макрон про це говорив, в Німеччині йдуть з приводу цього розмови. І, безумовно, ми очікуємо відповідну позицію від Сполучених Штатів Америки, але, очевидно, це відбудеться вже після президентських виборів у цій країні. Але ми сподіваємося, що і на цьому липневому саміті НАТО в Вашингтоні теж повинні бути розставлені акценти таким чином, щоб уже ні в кого не виникало сумнівів, і перш за все у путінського терористичного режиму, що Україна стане обов'язково членом НАТО, і це не буде в далекій перспективі, а це буде в перспективі осяжній, і це забезпечить нам уже в цьому році, всім нам цього б хотілося, ну, будемо так говорити, повну деокупацію України від російського агресора.
На завершення буквально півтори хвилинки ще щодо Таурусів. Тут сьогодні прилетіла новина, що все ж таки радше стало причиною непостачання цих ракет далекобійних процедурні порушення певні, і знову ж таки це рішення буде переглядатись, чи просто знаходять виправдання. Хоча, знаєте, ну, з точки зору того, яку позицію зараз займає Німеччина, лідируючу в підтримці України, ми можемо ще трішки потерпіти, там?
Ну, ви знаєте, ми вже терпимо 9, майже 10 років.
Угу.
І із них 2 роки активної терористично-геноцидної агресії з боку Російської Федерації. Звичайно, українці терпеливий народ, ми розуміємо їхню ситуацію, але я думаю, що і еліта, і естеблішмент нинішньої Федеративної Республіки Німеччини повинна усвідомлювати наступне, що їм активно наступають на п'яти проросійські ультраправі елементи і частково навіть неонацистські в особи альтернативи для Німеччини. Ця політична сила виходить на друге-третє місця в окремих землях Німеччини. Вона вже намагається диктувати свої певні умови, припинити і допомогу України, і змінити позицію, і так далі, і так далі. Якщо буде пасивною політика цієї світлофорної коаліції, то я боюсь, що нинішню Німеччину очікує доля Веймарської республіки, коли потихеньку Гітлер своєю нацистською партією підібрався до парламенту Німеччини і зробив той переворот, який забезпечив йому панування, а потім і розв'язання Другої світової війни. Але хочеться вірити, що, і, до речі, про це недавно заявив і керівник Мюнхенської безпекової конференції Гойсген, що, не дивлячись на ці маневри, на ці маніпуляції опозиції в німецькому Бундестазі, яка хотіла на цьому заробити собі певні політичні бали в електорату, все-таки десь в лютому місяці питання надання Україні Таурус повинно бути вирішено позитивно. Ну і з огляду на те, яку позицію зараз почав займати і канцлер Німеччини Шольц після оцієї небезпеки, яка чітко проявилася з боку цих ультраправих сил, І ми знаємо, які відбулися акції протесту проти них і в Берліні, і в Потсдамі. Суспільство в цілому пам'ятає режим Гітлера, режим нацистів, воно це не сприймає і, безумовно, це спонукає і цю коаліцію, і Шольца до більш активних дій.
Так.
І ви правильно зазначили, що Німеччина в Європі зараз займає лідерські позиції у контексті надання нам і мілітарної, і фінансової, і політико-дипломатичної допомоги.
Я вам дякую, пане генерале.
Але все-таки я ще раз хочу наголосити, що терпіння так, але воно має свою межу, і не треба втрачати Заходу обличчя, і не треба все-таки остаточно ставати на позицію такого національного егоїзму, ігноруючи інтереси країни, яка, проливаючи кров, будує демократичний лад і хоче свій шлях пробити в європейські і натовські структури.